Першого грудня святкується День Наума. У православних церквах в цей день служать молебні, віруючі моляться святому пророку Науму, просять у нього мудрості і кмітливості для себе і близьких. Пророк Наум народився в Галілеї, в селищі Елкос. Він був сьомим з дванадцяти малих пророків. Наум отримав від Бога і записав старозавітне пророцтво про загибель міста Ніневії. Першим руйнуванням міста передбачав Іона. За легендою, після першого пророцтва ніневійці покаялись і вимолили у Бога прощення. А тоді порушили слово, загрузли в пороці і стали воювати з Єрусалимом. Коли цар Сінахерім і його військо дивом були розбиті під стінами міста, євреї стали боятися, що цар повернеться. Щоб заспокоїти людей і зміцнити їхню віру в Господа, пророк Наум нагадав про пророцтва Іони і розповів про послання, яке отримав від Господа. Він виступав перед людьми і говорив, що терпіння Бога виснажилось. Ніневія буде потоплена і зруйнована за беззаконня, ідолопоклонництво, чаклунство і злобу. Євреї не вірили Науму. Все життя він пророкував про звільнення землі юдеїв від волі злобного асирійського царя, який ображав Христа. Свої передбачення Наум записав у книгу у віршованій формі. Вона складається з трьох розділів і входить в Старий Завіт. Він помер у віці приблизно сорок п'ять років і був похований у рідному селищі. Більше про життя пророка нічого не відомо. Незабаром пророцтво виповнилось. Ніневія була зруйнована повінню, асирійська держава знищена, а ім'я святого пророка стали асоціювати з далекоглядністю, розумом і мудрістю. У древніх слав'ян першого грудня було заведено відправляти дітей вчитися грамоті. Дозволити собі вчити дітей могли тільки заможні селяни, бояри і князі.
З весни до пізньої осені діти допомагали дорослим в полях і городах, а взимку йшли вчитися. Наум Грамотник вважався покровителем і помічником тих, хто займався розумовою працею. Православні віруючі моляться в цей день святому пророку, просять його про мудрість, кмітливість, про допомогу в навчанні собі і близьким. У церквах читають тропарі і кондак пророку Науму. Святий Наум, настав мого отрока Наум.